Не чекай ідеального моменту. Уявіть собі людину, яка стоїть на березі річки. Вона бачить інший берег, який світиться яскравим світлом. Там її мрії, її бажане життя, її можливості. Вона знає, що переправитися можливо, але зупиняється. Чому? Бо боїться, що вода буде холодною. Бо думає, що ще не готова, бо чекає ідеального моменту. Але річка не чекає. Вода тече, вітер дме, і час минає. Кожна хвилина, яку людина стоїть на березі, це хвилина, яку вона ніколи не поверне. Ми всі це робимо. Ми відкладаємо свої мрії, бо боїмося помилитися. Ми відчуваємо, що ще недостатньо розумні, сильні, досвідчені. Ми чекаємо, коли обставини стануть ідеальними, коли робота дозволить більше часу, коли здоров'я буде краще, коли наші знання і навички стануть достатніми. Але реальність така – життя ніколи не чекає. Воно рухається далі, незалежно від того, чи ми готові. Подумайте про великих людей, які залишили слід в історії. Вони не чекали ідеального моменту. Вони не казали «я почну, коли буду готовий». Вони починали, коли могли, коли мали хоча б крихту сміливості. І саме ці крихітні кроки зробили їхнє життя великими. Кожен успіх починається з маленького кроку, з відваги сказати «я спробую». Помилка – це не провал. Помилка – це урок. Це можливість дізнатися щось нове про себе, про світ, про те, як рухатися далі. Боїтеся помилитися? Візьміть приклад з природи. Навіть найсильніше дерево починає своє життя як маленьке насіння. Воно може впасти під дощем, його листя можуть обгризти комахи, його гілки можуть зламати вітер. Але воно росте, воно вчиться на кожному ударі долі. І зрештою, воно стає великим, сильним, витривалим. Так і ми. Помилки – це не перешкода, а частина шляху.
Час минає швидко, навіть непомітно. Кожен день, кожна година, кожна хвилина – це безповоротна частина нашого життя. Ми не можемо повернути назад годинник. І тому важливо діяти зараз. Навіть якщо страх сильний, навіть якщо сумніви тиснуть на серце. Бо ті, хто діє, отримують шанс, а ті, хто чекає, лишаються на місці. І цей стан очікування з часом стає звичкою. Вже не одна година, не один день, а роки проходять у невизначеності і страху. Подумайте про те, що ви відклали через страх. Можливо, це був ваш проект, про який ви мріяли роками. Можливо, це був крок у стосунках, який міг змінити ваше життя. Можливо, це була подорож, яка могла відкрити нові горизонти вашої душі. Все це ще можливо, але лише якщо ви почнете діяти сьогодні. Не чекайте, що життя стане легким. Не чекайте, що обставини вирішаться самі собою. Життя ніколи не обіцяє нам ідеальних умов. Воно дає нам лише зараз, цей момент, цю можливість, цей крихітний шанс. І якщо ми його пропускаємо, він зникає. Але якщо ми його вхопимо, навіть найменший крок може привести нас до величезних змін. Сила дії у тому, що вона перемагає страх. Коли ви робите перший крок, коли ви наважуєтесь спробувати, страх зменшується. Коли ви робите другий крок, ви розумієте, що здатні більше, ніж думали. Кожна дія додає вам упевненості. І саме так будується справжня сміливість. Не відсутність страху, а здатність діяти навперекір йому. Згадайте про людей, які вас надихають. Вони не дочекались ідеальних умов. Вони створили свої умови самі. Вони ризикували, вони падали, вони підіймалися. Вони знали, що кожен день, кожен крок важливий. І саме ця постійна дія робила їхнє життя значущим. Сьогодні у вас є шанс. Сьогодні ви можете зробити перший крок. Не обов'язково великий, не обов'язково досконалий. Просто крок. Маленький, але реальний. І ще один крок завтра, і ще один. Через рік ви озирнетеся назад і не впізнаєте своє життя. Воно буде зовсім іншим, бо ви діяли, бо ви перестали чекати, бо ви повірили в себе. Не дозволяйте страху визначати ваше життя. Не дозволяйте сумнівам зупиняти вас на березі річки. Зробіть крок у воду. Вода холодна?
Нічого. Ви загартуєтесь. Вітер дме. Ви навчитеся тримати баланс. І крок за кроком ви дійдете до іншого берега, до життя, про яке мріяли. Життя не чекає. Воно не питає, коли ми готові. Воно просто йде. І якщо ми не йдемо разом з ним, ми втрачаємо шанс. Але якщо ми йдемо, навіть маленькими кроками, ми відкриваємо двері, про які навіть не мріяли. Тож сьогодні зробіть перший крок. Не завтра, не післязавтра, не коли станете готові. Зробіть його сьогодні. Дозвольте собі діяти, дозвольте собі помилятися, дозвольте собі рости. І тоді ви побачите, що ваші мрії не такі далекі, як здавалися. Вони поруч, якщо ви наважитесь зробити крок. Пам'ятайте, не діє той, хто чекає, а той, хто робить. Не втрачайте час. Ваше життя у ваших руках. Почніть діяти зараз.